Привіт, друзі! Сьогодні готуємо десерт без випічки, саме те, що потрібно спекотного дня. А саме готуємо тірамісу, але з кремом без яєць. Якось мені не дуже подобається використовувати сирі яйця в кремі, тому готую так. Беру сир маскарпоне, додаю до нього цукрову пудру та ванілін і добре ретельно все перемішую. Після цього відставляю сир в сторону і займусь вершками, які я попередньо охолодила разом з чашею і вінчиками від міксера. Збиваю спочатку на невеликій швидкості, а потім на максимальній до м'яких піків. Коли вершки збилися, додаю частинами сирну масу по одній ложечці і ретельно все перемішую. І крем готовий. Дуже смачний крем виходить і мінімум часу. І тепер збираємо десерт. Я буду його викладати в таку скляну форму. Використовую для цього савоярді куплені, тому нічого випікати не потрібно. Буквально на секунду змочую в каві холодній і перемазую кремом. Одного разу я пробувала випікати савоярді самостійно, вони в принципі готуються дуже легко, але зараз на вулиці така спека, просто неможливо. Нічого випікати зовсім не хочеться. І такі варіанти десертів просто незамінні для кожної господині. Готуються швидко, просто і виходить неймовірно смачно. Просто неможливо зупинитися. В кінці посипаю какао і десерт готовий. Залишаю його на кілька годин в холодильнику просочитися і можна смакувати. Виходить неймовірно смачний та ніжний десерт. Всім смачного!